ТЦК може зараз, всі ці роки, і може і зараз, може мобілізувати по безпреділу абсолютно будь-кого. Зробити, провести за півдня через всі комісії, оформити всі мобілізаційні документи, відвести там кудись на розподільчий пункт чи в навчальний центр.
Так, зараз дійсно можуть, але не весь цей час, не всі ці роки, тому що практика проходження ВЛК без участі і згоди військовозобов'язаного почалася десь з кінця весни 2025 року. Чому так почалося відбуватися? Ну, по-перше, у нас був законопроект, який передбачав відповідальність членів ВЛК за висновки, які вони приймають. Але цей законопроект так і залишився законопроектом, тому жодної відповідальності члени ВЛК за рішення, яке вони приймають, вони не несуть на практиці. Принаймні, мені про жодний такий випадок не відомо, навіть після скасування тих висновків за скаргами у вищестоящій військово-лікарській комісії. Крім того, тактика залякування і примусу для проходження ВЛК, вона перестала діяти, тобто військовозобов'язані, яких примусово доставляють ТЦК та СП, вони почали масово відмовлятися від проходження ВЛК і незрозуміло, що з ними далі робити, тому що дати їм повістку, щоб вони наступний день прийшли з медичними документами, ну в більшості випадків такий військовозобов'язаний за такою повісткою просто не з'являвся.
Незалежно від того, чи ця людина по факту там не придатна до військової служби по здоров'ю, але її провели там швидко, просто не оглядали якось належним чином лікарі на ВЛК, чи в неї є право на відстрочку від військової служби, чи в неї право є навіть на відстрочку від військової служби, яке одночасно є правом на звільнення вже з армії. Там, наприклад, от як було нещодавно в новинах, що мобілізували чоловіка якогось, який, здається, не встиг оформити документи про догляд за батьком, там якоїсь першої групи інвалідності, щось таке.
Дійсно, якщо у вас є право на відсрочку, але воно не реалізовано, тобто ви не подали заяву на отримання відсрочки, така заява не розглянута, то ТЦК та СП на ваші документи, які дають вам право на відсрочку, уваги звертати не буде і вас мобілізують. Інше питання, що не завжди ті документи, які дають право на відсрочку, вони дають підстави для звільнення. Ну, наприклад, для того, щоб отримати відсрочку, ви можете оформити догляд за своїм батьком там, чи матір'ю, наприклад, які потребують такого догляду. В той же час, для того, щоб звільнитися зі служби, вже якщо вас мобілізували, мають бути відсутні інші родичі першої ступеню споріднення, які, відповідно, можуть такий догляд надавати. Тобто, якщо у вас є брат чи сестра, то навіть за наявності підстав для відсрочки, догляд за батьком чи матір'ю, ви не зможете в подальшому звільнитися на цих підставах зі Збройних сил.
Ну, от, наприклад, ця людина там має право на звільнення з армії. І Її мобілізують, вона місяць-два там десь служить, сидить в навчальному центрі або на розподільчому, робить, дороблює там всі якісь свої документи, або навіть вони в неї взагалі були ці документи, їх не було з собою, її просто мобілізували там за півдня і відвезли кудись. Вона
Тому документи на відсрочку мають бути не з собою, а подані в ТЦК та СП і вже розглядатися ТЦК та СП, або ж має бути в них вже готова довідка на отримання вами відсрочки. Не чекайте, поки вас затримують цими документами, тому що це далеко не гарантія того, що вас відпустять. Якщо це не інвалідність або якісь явні підстави для відсрочки, а догляд за матір'ю, за батьком, за кимось з родичів, або ж там навчання в університеті, то в подальшому, якщо ви не змогли отримати вчасну відсрочку, звільнитися за цих підставах ЗСУ буде набагато важче або навіть можливо і неможливо.
відвезли кудись. Вона просто місяць-два сидить, отримує зарплату, там якусь харчування і звільнюється з армії. І за отакі от випадки для ТЦК, який мобілізує таких людей, взагалі не передбачено ніякого механізму контролю і ніяких механізмів можливої відповідальності. Тобто за те, що ТЦК мобілізує людину, яка може одразу ж подавати після приїзду в частину документи на звільнення з армії, ТЦК нікому ніколи не просто нічого не буде, а ця відповідальність, ну, вона от просто не передбачена, вона ніяк не контролюється ніким.
Тут все вірно, відповідальність ніяка не передбачена, так само, як і не передбачена відповідальність для членів ВЛК, які оглядають військовозобов'язаного і встановлюють придатність до військової служби. На жаль, наше законодавство, не дивлячись на наявність відповідних законопроєктів, наш законодавець так і не дійшов до того, щоб ці рішення прийняти. І тому на практиці, на жаль, маємо отаку от ситуацію, такі от прикрі випадки.